Так, що таке психологічна стійкість і психологічний ресурс? По-перше, це ваш капітал. А хто розвивав свою психологічну стійкість раніше, займався е, хоч якось психологією, той е, явно легше переживає ці часи. Такі люди спокійніші, врівноваженіші, ефективніші і е, менше стресово переживають будь-які події в своєму житті, будь-які. Також важливо знати, що психологічно стійка людина – це сильна людина. Саме про такі говорять, що це сильні особистості, які здатні долати життєві труднощі і зберігати при цьому свою посмішку з турботою.